Всім привіт! Сьогодні я нарешті зроблю те, що обіцяла вам і собі насправді. Я ще цього без вас не робила. Чесно-чесно. А саме буду порівнювати ось цей тон від Patricia Ledo і тональний від Chanel. Якщо вам цікаво, я реально купила його заради відео. Я навіть не хочу згадувати, скільки він коштував, і давайте довго не тягнути, а почнемо оглядати. І так, ось така красива коробочка. Всередині нас чекає пензлик, у якого на попі є лого Chanel, ось такої от форми. Боже, як мене мама кричить. Раніше в мене на фоні кричали діти, а тепер кричить моя мама. Коротше, тут на попі є логотип Chanel, ось таким чином виглядає пензлик. Це, до речі, новий тональний їх, більш зволожуючий, ніж минулий, бо минулий, за їх твердженнями, був трохи менш зволожуючий і мав нібито іншу формулу, і він був в такій самій упаковці. Але з того, що я подивилася в інтернеті, які є відгуки, не дуже той за формулою цей новий Chanel відрізняється від старого Chanel. Вони тут змінили пензлик, там був більш плаский, тут він вже такої форми свічки, я б казала. І що ж я пропоную? Давайте подивимось поближче на них. Ну, перше, що кидається в очі, упаковка сама собою різна, бо це в мене новенька версія, але мене цікавить саме покриття і найголовніше, як він буде носитися, тобто наскільки стійкий чи не стійкий він буде. Перевірити прям цілий день я не маю на даний момент змоги. Колись, а точніше на наступному тижні, чекайте таке відео в TikTok. До речі, не забувайте підписуватися на мій TikTok, там також відео 2 рази на тиждень. Раніше я викладала кожен день, але робота, магазин і ще купа справ не дають мені змоги робити відео для вас кожен день, зате я роблю їх більш якісні. Ну, а що сказати? Крім того, що в мене впали рум'яна Dior. Чекайте, можливо, зараз будуть сльози. Майже навіть не розбилися, трошки крихти. Так от, зате я роблю більш якісні відео, хоч і трохи рідше вони виходять. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм і на мій б'юті-магазинчик. Скоро там величезне оновлення. Повірте, я купила просто на неймовірну суму туди товару, і воно вже все-все майже приїхало. Ну, а тепер давайте дивитися, як воно буде себе вести на шкірі. Я зараз потестую десь 3 годинки, поки буду знімати для вас купу-купу відео, бо не хочу збиватися з графіку 2 відео на тиждень. Я думаю, що я буду наносити одним пензлем, я його просто протру після одного тонального, бо мені здається, що так буде найбільш чесне враження. І так, давайте на ліву сторону ми будемо наносити Patricia Ledo. У неї от об'єктивно набагато менші капсулки. Бачите, які вони маніпусічки і які величезні і круглі капсули у Chanel. Вони прям мають якусь більш цікаву формулу, прям капсули. А тут виглядає, якщо чесно, ніби він просто, знаєте, розслоївся. Але він такий і був.
І так, я буду наносити на цю сторону Patricia Ledo. Ой, яка крапелька потекла. Беру пензель і так от тушую, тушую, тушую. І, до речі, в мене тут перший відтінок у Patricia Ledo, у Chanel так само. Я не наносила ніяку базу під макіяж, тобто ніякої затирки для пор, ніякої навіть мінімально згладжуючої і тої, яка б хоч приблизно мені змінила стан шкіри, я нанесла тільки зволожуючий крем. Він трошки, зовсім трошки висвітлює шкіру, але він вже, скажімо так, всівся. Так, і буду наносити на лоба ще одну крапелюшку. Бачите, тушується він достатньо швидко, достатньо легко, тобто в цьому плані з ним проблем взагалі абсолютно нема. От зараз я вам показую. Так от оп-оп і все. Світлий достатньо відтінок для мене, білий такий трохи, бо перший виявився для мене реально, ну прям дуже засвітлим. Але це в мене і в Patricia Ledo, і в Chanel. Отак от це зараз виглядає. Я якраз покажу вам, як воно виглядає на проблемній шкірі. Бо, на жаль, мій превеликий жаль, ви бачите цю сторону мого обличчя. Ось така вона красуня, і я отака красуня. Але це нормально, ми всі живі люди, і якісь висипання, якісь розширені пори, це все окей. Тому якщо ви маєте такі самі якісь проблеми, абсолютно не хвилюйтесь, з вами все окей. Всі з цим стикаються, і я не вважаю, що в цьому є щось страшне, і що це привід, я не знаю, ховатися чи замазувати всі прищі просто в нуль. Якщо вам комфортно, то ви можете ходити і без макіяжу, ніхто не має права за це засуджувати або якось акцентувати на цьому увагу, бо якщо їх це турбує, то це їх проблема. Так, ну дивіться, він підкреслив мені тут сухі ділянки. Вже почалася осінь, і в мене щось цієї осені прям все сталося в мене. І бачите, і сухі ось якісь частини, і через це дуже їх підкреслило. Ну що поробиш? І ось тут висипання. Коротше, ось так зараз це виглядає. Виглядає Patricia Ledo. Значить, оце в нас шкіра з тональним, це без тонального. Що можу сказати? Мені здається, він трохи навіть в пори запав. Да, дивіться, який негідник. Він запав мені в пори. Такого за ним раніше не помічала. Я тоді зараз це розтушую. Ага, ну ти, звісно. Ай-яй-яй. А я тебе хвалила. Ну, він дає такий сяючий фініш, але реально настільки напівпрозорий, що я навіть не знаю. Ну, трошки, бачите, Відтінок обличчя змінився і для людей, в кого розширені і такі достатньо темні пори, бо буває таке, що ти очищаєш, не очищаєш, а щось, вибачте, очищуєш, не очищуєш, а щось виходить дуже погане. От для тих може також бути корисним, бо він трошки це все згладжує, але він не прикриває майже нічого. Так, з цієї сторони я беру Chanel, роблю ось таку от піпку і так само тушую. Ну, до речі, бачите, цей відтінок набагато кращий за Patricia Ledo. Зараз подивимося, як він справиться з моїми порами. Бо я ж кажу, в мене розширені пори, і я спеціально не використовувала базу під макіяж, щоб ми з вами подивилися і оцінили, як воно взагалі буде. Бо якщо вони западають в пори, ну, то в мене до них багато питань. І що відбувається? І він робить те саме. Да, я вже дуже зла. Що це таке, вибачте, будь ласка, ну дивіться. Ох ти що? Його, по-перше, треба більше тушувати. Прям сильно більше тушувати. Та, він трошки, ну бачите, він трошки світліший. Цей трошки світліший, цей темніший. Він дає більш вологе сяйня, як на мене. Бачите? Але це реально історія для ідеальної шкіри, бо подивіться на мій ніс. Я знаю, що це виглядає просто жахливо. Подивіться на ось цю ділянку. Це просто треш який, чесне слово. І він ось тут підкреслив мені текстуру шкіри, при тому, що не те, щоб вона там була. Ну, тобто, робимо висновок, що я хочу підтушувати спонжем. Мені здається, що так, можливо, зараз стане ліпше. Значить, ми робимо висновок, що якщо у вас суха шкіра, як у мене зараз, ось тут, вам ця історія вже не підходить, бо він підкреслив мені все, що є і чого нема. Насправді, він мені якусь шолошинку зробив, виколупав, і я тепер не зможу її ніяк приховати. Тепер я спробую нанести на ручку, я Patricia Ledo, я хочу трошки дошарувати спонжем, можливо, я про це пошкодую, ну але нічого, ми ж зібрались тут з вами експерименти проводити. Далі відтінки відрізняються, бо це в мене також 01 відтінок, щоб ви розуміли, B10. Якщо я не помиляюсь, це 01 відтінок, який в них є в лінійці. Можливо, є сенс наносити спонжем, але якщо у вас рельєфна шкіра, ну, я підозрюю, що ви, скоріш за все, якщо у вас рельєфна шкіра, використовуєте якісь праймери, бази, які згладжують ці всі пори. З цієї сторони я донаношу Chanel. Як, в принципі, і я це роблю зазвичай, але просто майте собі на увазі, що це не той тональний, який допоможе вам з цим. В принципі, він цього якби і не обіцяє, але просто, щоб ви мали собі на увазі. Спонжем наносити можна. Ну да, так він і виглядає набагато краще спонжем, ніж пензлем. Можливо, це прикол мого пензля. Тут якби нічого не скажеш, але спонжем у вас покриття буде ще тоньше, ніж пензлем. Ну і, як ви бачите, покриття тут ну Дуже умовно. Ну, типу, давайте чесно, прям дуже умовно, бо ви бачите всі мої якісь, бачите, постакне. Це навіть не постакне, це в мене прищі, там я їх підсушила маскою глиняною. Тепер там ось це мої друзі, мої кицечки. Підкреслила ось тут шелушіння, хоча його там не те, щоб було багато. Ну, коротше, щось, якщо чесно, дуже так собі, бо літом, коли в мене була ідеальна шкіра, без висипань, і коли я брала якийсь праймер, я, в принципі, завжди беру якийсь такий праймер, ну, для реального життя, для відео, просто сьогодні хочу випробувати, як воно буде без цього, тобто як ці тональні себе будуть поводити. От в ті моменти він був дуже класний, він реально виглядає дуже гарно, тобто ви бачите, да? Що це? Це дуже красива, така сяюча шкіра, але я не впевнена, що за це треба платити так багато грошей. Значить, я піду зараз закінчу свій макіяж, нанесу тональний і все інше, і розкажу, як вони себе поводили, ці тональні, і також розкажу, наскільки вони за пару годин всілися, не всілися, коротше, що з ними станеться за пару годин. Та-дам! Прийшла я до вас вже з готовим мейком. По-перше, для того, щоб побачити цей макіяж, тицяйте сюди. А саме як я його робила, це макіяж, який я робила за TikTok трендами. А ми з вами будемо обговорювати тональні. І так, що я хочу сказати? По-перше, вони просто неймовірно огидно поводять себе, обидва, до речі, на рельєфній шкірі. Це реально виглядає просто жахливо. От я дивлюсь в дзеркало, і я супер незадоволена, хоча я і нанесла собі розсипчату пудру, і, знаєте, намагалася врятувати максимально, але я дійсно просто прийняла рішення не наносити праймер для того, щоб перевірити, як воно буде. Ну, і ми бачимо, як воно буде. Я трошки до вас підсунусь. Значить, ось таким чином. Ось так виглядає тональний Chanel. Бачите, що він зробив мені на носі? Я, само собою, нанесла консилер, але не дуже багато. І ось так він на носі себе веде. Ось тут мені складочку зробили обидва тональні, в поєднанні з пудрою, що буває достатньо рідко. Ось вони запали на підборідді. Ось тут вони мені зробили такі хороші уси, ніби я такий, знаєте, усач з досвідом. Тут в мене просто нема пудри, такої, знаєте, сильної вбивчої. На лобі. Я також нанесла трохи консилеру. На лобі ви бачите, який жахливий рельєф. І що зробила Patricia Ledo? Те саме. Ось так виглядає мій ніс. Тут я знову якась дуже вусата. На лобі в мене жахливий рельєф, дійсно, от враження, що просто в тих порах. Ой, я не знаю, знаєте, як кратери на місяці чи на Марсі. На місяці, мабуть, і що ми там можемо, знаєте, подзвонити: алло, Ілон Маск, виїжджай, тут місце для життя реально. Виглядає дуже погано, мені не подобається. От чесно вам кажу, ось тут запало в пори. Коротше, ось так, якщо я сяду, І в мене ще багато світла, ви скажете, що ну в принципі дуже навіть непогано. І як тільки я виключу світло і підійду до вас ось так, вибачте за цей скрімер, ви скажете: ой, а що в тебе сьогодні з тоном? Просто, щоб ви розуміли, коли у вас поганий тон, це не значить, що вам хтось про це скаже, але навіть мій наречений інколи питає, типу, а що в тебе з обличчям? Ну, бо він вже має досвід б'юті-блогінга, тому він шарить, що ок, що не ок, інколи навіть каже мені, що йому подобається, що не подобається, і інші люди також це помітять. Тобто це настільки погано, що аж мені видно. І я не задоволена, я дуже незадоволена, я була в захваті від обох тональних, дійсно, мені дуже сподобалось в момент літа, коли в мене була ідеальна шкіра, не було якихось там шелушінь, чогось такого, і коли я наносила праймер. Тобто, якби я сьогодні нанесла праймер, який би якраз от згладив мої пори, при тому, що я не наношу, знаєте, якісь такі агресивні затирки, я наношу достатньо лайтові праймери. Наприклад, до речі, одразу пораджу вам, один з моїх найулюбленіших Rare Beauty. О, просто обожнюю, він дуже класний. І що ще пораджу, супербюджетну історію від Patricia Ledo. І це реально, це Glow Hydrating Primer, тобто він типу зволожуючий, він дуже схожий на Kevyn Aucoin. Не кидайте в мене капчиками, колись я куплю собі Kevyn Aucoin, мабуть, міньку, бо я його пробувала. Він не настільки сяючий, як Kevyn Aucoin, він там прям взагалі такий бабах, але цей дуже схожий, і мені здається, вони ним і надихались. Дуже непогані, тобто, скажу так, моїм порам достатньо навіть мінімального якогось праймера. Типу, це не має бути якась суперагресивна затирка. Достатньо мінімального праймера, і в мене дуже добре лягають тональні. Але в мене далеко не всі западають, і те, що ці запали, я дуже цим не задоволена. Що стосується всього іншого, ну тобто це питання, якщо у вас такі розширені пори, як у мене, ви можете вирішити праймером. Насправді. Якщо у вас шелушіння, то вони обидва підкреслять, особливо, якщо врахувати, що ми наносимо це пензлем, ми задумали, що ти будеш наносити це пензлем, ти круговими цими рухами просто собі, ну от я, як я собі тут зробила дуже красивий такий шматочок шкіри, який от зараз на вас дивиться, а ви дивитесь на нього. Тобто суха шкіра вам не підійде. Це все неправда, що він там якийсь супер зволожуючий. Ні. Він підкреслив мені шелушіння, в мене жахливо виглядає ніс. От ні, жирна шкіра, якщо ви розраховуєте, що ця історія не буде блищати, вони не стійкі на жирній шкірі. Тобто вони не зникають. Я не скажу, що, знаєте, от як інколи на жирній шкірі прям роз'їдає. Я б не сказала, що таке в мене сталося хоч раз, такого в мене не було навіть влітку, там щось під 25 градусів було. Але вони будуть блищати супершвидко. Але й не задумано, якби, що вони прям матові, але блищати вони почнуть Супер-супер швидко. Тобто вони такі реально для ідеальної шкіри, для нормальної ідеальної шкіри. Якщо у вас немає якихось особливих потреб від тонального, вам треба мінімальне покриття і, важливо, гарний сяючий фініш. Бо ви бачили, який він вологий, який він крутий. І що на тому, що на тому тональному. То, будь ласка, Patricia Ledo мені подобається менше, ніж Chanel. І не тому, що це Patricia Ledo за 300 гривень, а Chanel за 3000. Ні, по-перше, відтінок мені не подобається. Ну, типу, зараз це непомітно, але він засвітлий. І мені не подобається його покриття, але я думаю, точніше, я впевнена на 100%, що оця історія, це от, я не знаю, один в один старий Chanel, бо оцей новий, знаєте, дає на 2% більше покриття. От реально плюс 2%. Я по-іншому не скажу, так воно і є. Patricia Ledo мені подобається менше, він засвітлий для мене, тобто можна було брати другий відтінок, але я не впевнена, що він мені підійшов. Трошки він висвітлює, це перше. Друге, він більш водянистий, тобто тут є враження, що тут більше цієї сироватки, ніж у цих капсул, і якось, ну, реально більш прозорого покриття, менше пігментації, і він менше криє, от дійсно менше криє. Але це, ну, прям реально різниця в 2%, якщо ви не будете прямо так от під лупою розглядати, ви не помітите. Тобто, якщо вам потрібна така історія, ну ви реально хочете, от прям настільки ніяке покриття, от настільки, і вам прикольно оце все, що воно там буде розтиратися, вам треба буде там то все так розташовувати, окей, ви можете взяти Patricia Ledo, але що я вам зараз пораджу? Що я вам раджу? Wibo Moonstone коштує так само, але це готовий тональний, супер тонке покриття, прям, ну, реально, от, ну, супер тоненьке, також я б сказала, що супер для ідеальної шкіри, сяючий фініш, не настільки сяючий, як у Patricia Ledo, але ви завжди можете взяти супер сяючу базу, тоненьким, дуже тоненьким шаром нанести, і все, і ви отримали те саме. Це готовий тональний, подобається мені набагато більше, не треба морочитись, трошечки більше дає покриття. Тобто, ну, таке є, що, знаєте, що прям з цим хоча б можна вийти на вулицю. Отак от вам скажу, дуже його люблю. І це їх новенька колекція була у Wibo, скляна баночка важка. Коротше, польський бренд, поляки, якби. Тому можете звернути увагу, сходити посвочити. Там 4 чи 5 відтінків, до речі, в колекції. Був Patricia Ledo 2 і якби. Ну, ви або попали, або не попали, як я. Далі, що стосується Chanel. Він трошки більш криючий, але, як я вже сказала, ну супер трошки. І він, ну, трохи більш сяючий. Гарний фініш, симпатично. Тобто він навіть мені, отут, знаєте, перекрив ось ці мої нюанси, але він так само все підкреслив, що я до цього вже сказала, і Він не коштує своїх грошей. От просто офіційно на всі 100% ні. Ви берете той самий Wibo, сяючу базу, навіть від Rare Beauty, або берете глаз базу, глаз в плані скло, а не око. Берете базу скло під макіяж і робите щось дуже красиве. Так що, одним словом, чи розчарована я? Ні, я такого очікувала. Ну, тобто я не очікувала чогось більше, краще. На дні, коли в тебе ідеальна шкіра, він дуже гарний, він літом прям максимально мені пасував. Я була в захваті від нього. Але, як бачите, коли в мене почались реально невеличкі проблеми зі шкірою, тобто це, скажу вам так, не ті проблеми, які для більшості тональних є проблемами, бо хороші тональні, вони такі, ну, більш універсальні, вони якби сухе я тобі трошки там прикрию, якщо, знаєте, це не якийсь спеціалізований тональний, матуючий, вбиваючий шкіру. Ні, я такі не беру в розрахунок, тому якби кажу, що більшість тональних з таким би впорались. І отакого б точно не зробили, от 100%. Тому, чи треба вам ця історія? Це залежить від вас. Я вам показала все, що з ним, як і чому. Показала вам аналог, який можна купити для того, щоб спробувати. Я б цей тональний не радила, хіба що там десь на літо, або якщо у вас реально ідеальна шкіра, ви любите такий фініш, ви будете носити, і вам це треба, то беріть. Я свій Patricia Ledo точно продам, Chanel ще не знаю, ще потестую трошки, просто подивлюся, як у мене буде шкіра, і подумаю, але, скоріш за все, теж продам. Ось такий відосик у нас вийшов. Що стосується стійкості, воно абсолютно однакові. В мене шкіра ще поки що не блищить, там, де наносила матуючу таку пудру, але ще 2 годинки і почнеться, бо я знаю, що 4 години – це їх максимум. Нічого особливого, нічого шокуючого, нічого навіть класного, особливо за ті гроші, що вони хочуть. Але прикольний формат, і він і є продаючим в цій історії, бо в них ще є рум'яна, про які я вже задумалась. Отака я дурочка. Дуже вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як взагалі ваше враження. Що, може, вам якийсь тональний сподобався більше, може, ви пробували Патрісія, або може ви пробували Chanel, може ви знаєте, в чому їх прикол, і я щось не так роблю. Буду чекати вашого досвіду і ваших коментарів. Дякую вам за перегляд і па-па!